Куме, у мене дві погані новини. А чи не можна об'єднати їх в одну? Звісно, можна. Твоя дружина зраджує нам обом. В одному первісному племені якось сперечалися, що важливіше – місяць або сонце. Трохи до бійки справа не дійшла. Одні кричать сонце, інші місяць. І ось пішли вони до вождя. Він у них типу найрозумніший. Вождь думав три дні, а потім сказав: «Місяць важливіший». На питання чому, він цілком резонно пояснив. Сонце дає нам світло вдень. Вдень нам світло нахрін не потрібне, а місяць дає світло вночі. Вночі світло дуже потрібне. Дядько Василь міг коня на скаку зупинити, в палаючу хату увійти. Загалом поводився як баба. Під час перевірки в'язниці інспектор звертається до ув'язненого. Чому ви тут? Так не випускають. У селі закінчилося весілля. Степан нарешті усамітнився за фіранкою на ліжку з Іринкою. А на пічці причаївся дід. Степан завзято приступає до виконання подружніх обов'язків. Через годину Ірця не витримує і кричить.
Стьопо, та не можу я більше, помру щас.
Дід з пічки подає голос.
Не вір, Степане, від цієї справи ніхто ще не помирав.
Проходить ще кілька годин. Степан не вгамовується. Іринка знову кричить нестямним голосом.
Ой, Стьопо, ну відчепися, не можу я більше, зараз обісруся.
Дід з печі.
Степан, а цьому повір, це буває.